Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Max Big Boss і це нове топове відео по доставці Glovo. Всім приємного перегляду, поставте лайк, підпишіться на канал, поділіться цим відео з друзями. Ми поїхали доставляти. Погнали! Е, Сьогодні у нас, друзі, в Луцьку погода, звісно, не із лучших. Е, На вулиці лежить зараз сніг, в принципі, я вам трошки пізніше покажу. Слизька дуже дорога і взагалі погода ужасна, в принципі. Але завіз тільки що одне замовлення і вже заробив сто гривень, в принципі, взяв трохи готівки. От, так що якось так, друзі. Так що погнали доставляти, йо-моє. Так, ну що, братва, коротше. Е, Вчора я відкатав цілий день в Glovo. Е, Заробив аж тисячу п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Дуже, кстати, нормально, в принципі, чайових щось там майже вийшло триста гривень. Ну, вам скрини, коротше, повставляю. Зараз глянете, вот. І сьогодні виїхав е, теж десь з дванадцяти годин дня. Заробив вже поки триста шістдесят гривень, щось таке, поки без чайових.
Е, на жаль. Вот. Але, в принципі, якось так, друзі. Вот, сьогодні ще е, взяв замовлення відвізти, коротше, головний убір. Там, коротше, оказується, всередині кепка е, від е, дівчини, я так розумію, хлопцеві. Вот. І, коротше, домовився з цим чуваком, що завтра зустрінемося. Я до нього наберу, коротше, і віддам йому це замовлення. І такі ситуації бувають, да. Буває в Glovo і таке, що ми беремо замовлення чисто від людини, наприклад, щось передати іншій людині, коротше. Та й таке. Там щось вісімдесят шість гривень я за це взяв замовлення, я його закрив, кажу, набрав до цієї дівчини, кажу, що я вам кажу, ну, типу, кажу, що немає хлопця, кажу, він каже, що він не в місті, і кажу, я з ним домовився, що завтра я йому передам замовлення. Вона сказала, добре, типа, і все, і я закрив замовлення, коротше. Ну, сьогодні у нас, друзі, дуже холодно, що то просто капець якийсь, <laughs> вот. Але якось так. Так що, братва, приїхав зараз додому, трошки відпочити, підзарядитись, трошки телефон, всі діла, і будемо вилітати на доставочку. Може, якісь до вечора та й будуть нормальні замовлення, бо зараз щось взагалі нічого немає, навіть нічого не приходить із замовлень, хоч вже чотири часа дня. Так що якось так, дуже слизько на вулиці, погода ужасна, в принципі, холодно, а на велику тим більше погано їздити. Так що відпочиваємо, коротше, і летимо на доставочку. Вроді би як все сказав, не знаю, може десь щось то поправте в коментах, так що жду вас всіх в коментарях, якщо що. В коментах чекаю вас там, ми все там завжди обсуждаємо. Я завжди відповідаю на всі коменти, так що репост, лайк, підпишіться на канал, будь ласка, йдемо до ста п'ятдесяти підписників. Дуже вам всім дякую. Погнали.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотор, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Я разъебу весь мир, разъебусь вместе с ним. Смолу помалу малого мы выдыхали дым. Амфетамин мелом по телу выдыхаю дым. Телом убитым я все в торе этих старых лиц. Ты на повторе этих высот, так рузак мой сот. Ты не был на дне, всегда в достатке, не знаю, как ты там. Шесть литров мощи, не морщи, ты слышь свой лоб. По кругу гата номера позволят, если надо позвонить брату.
Ой, да, друзі, коротше, приїхав тільки що додому, трошки відпочити і зарядити телефона, бо повербанка не вистачає трохи. От, і завжди на повербанку кататись теж не прикол. Е, завіз ще одне замовлення за сто гривень. Заклад не про хліб. Завіз на Коперника сорок три, коротше. І далі просто летить повна шляпа, коротше, там кудись вести, бо це дуже далеко. Бо я тільки доставляю, в принципі, в центрі в Луцьку. Я не люблю, не люблю їздити там кудись до Порт-Сіті, там, типу, ну, далеко кудись, і в такі місця, там, де я вулиці майже не знаю, типу, знаєте. Не люблю таку двіжуху і Макдональдс тим більше не вожу, бо знаю, що це теж повна шляпа буває інколи, бо кудись не туди заїдеш, чи там нема клієнта, ну, коротше, всяке таке буває. Вот, так що <clears throat> зараз підзарядимо трошки телефона і будемо, в принципі, чекати наступне нормальне замовлення. Вот, бо це просто, ну, блін, чесно, блін, такі замовлення падають шляпи, що це просто капець. Просто повна шляпа падає, реально, типу. За тих сімдесят гривень, ну, типу, я лучше почекаю і за сто гривень завезу десь в центрі. Кудись там, ну, хоч і може трошки і далеко, но все одно ж це ж одинаково, в принципі. Так що, друзі, сідайте поудобніше, чайочок, всі діла, коротше, тудим-сюдим, погнали дивитись відос, йо-моє.
Здрасте.
Здорово.
Как вас зовут?
Дядя Вова.
Чем вы занимаетесь?
Борьбой.
А свободное время?
Свободное время нет.
Скучила подружек и изменяла, эй, короче, заебала. Вали нахуй. Там, где тебя будут только трахать. Ты мои боли на душе.
Твоя совесть нечиста.
Piru sem freio, bandido, piru sem freio, bandido, piru sem freio, sem freio, sem freio.
Здрасте.
Здорово.
Как вас зовут?
Дядя Вова.
Чем вы занимаетесь?
Борьбой.
А свободное время?
Свободное время нет.
Снова дорога за ленту, идут машин караваны. Вчерашнему горе студенту насыпали соли на рану. Забей, она не дождется. Терли мужики, кто постарше, а сердце паренька рвется. Хоть не место нюням на марше. Позади жаркое лето, но, увы, не всем фартануло. А на гражданочке где-то ждала парнишку подруга. Надежды она не теряла, звезды ночами считая, часто его вспоминала, что с ним толком не зная. Снова дорога за ленту, идут машин караваны. Вчерашнему горе студенту насыпали соли на рану. Забей, она не дождется. Терли мужики, кто постарше, а сердце паренька рвется. Хоть не место нюням на марше. И верите, смерть отступилась, проникла.
Так, ну що, друзі, коротше, приїхав додому вже, вже відпочиваю. Сьогодні відкатав цілий день майже в Glovo, вот, так що якось так, в принципі. Ех. Заробив за сьогодні дев'ятсот сорок три гривні, без чайових, не знаю чого так, але... А, ні, з чайовими там скинули раз щось двадцять дві гривні. Вот. Так що, в принципі, все. Вот, трошки треба буде ремонтувати велосипед, бо трохи там цеп злітає, коротше, і трошки є всякі свої нюанси, поломки. Вот, але, в принципі, нормально. У мене за цей тиждень вже вийшло майже шість тисяч гривень на вивід. Я чекаю чотири тисячі гривень. Готівки там, ну, вообще мало взяв, бо, в принципі, в більшості я завозив просто замовлення, які вже оплачені, і, ну, не треба було там щось платити. Вот, так що якось так, братва, коротше, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, вот. Надіюсь, ви додивились цей відос до кінця. Нова топова частина по доставці Glovo вже чекає на вас, скоро вона вийде, вот, так що якось так.
Е, Ще вам якісь там скріни повставляю з доставки, що я е, доставляв, та й таке, коротше, от. Так що всім дякую, хто подивився цей відос. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, м, репост, поділіться з цим відео з друзями. Так що давайте, братва, коротше, до нових зустрічей, всім удачі, всім пока.
Воду минеральный ход да обратно. Да, брат. Пацаны, о, а, э, Слов нет, правда. Кайф, любите кайф.
Привет, Дашка. Здесь очень спокойно.
Карего плена выбраться тяжко, но я был первым, да, я был первый, кто мог бы понять, чьи речи чисты, чьи речи обнять могут угомонить все песни твои без печали. Я любил тебя изначально.
You working on being worthless, I'm working on fucking verse. And I fell in love with the hearse, so I'm creeping through your door, licking place off the floor. You said it don't flow, come and